Відбулося змагання з футзалу серед учнів 9-11 класів Дубинщини у межах районного етапу пліч опліч. Як усе пройшло? Дивіться у наступному відео. Слава Україні! Не тривожна мене ніколи друг лічопліч. Ми все зможемо для наших рідних облич. Добро Ти підсобиш, ти печ, то в честь тики історії всі міняли Ми туди, куди вперед, тебе все Заграмо не десь турист по не пізна. Не затерпеться, переможу це пети, але тих то будеш часи, якщо праця бля стала Беч, бич, на то переможемо, вічка, віч, менш, я безпереба. Якщо гори проти нас.

Oh, <laughs> come